Остання заява з Пентагону. Прогнозують там, що контрнаступ України буде важким і тривалим. Так вони це сформулювали. Пане Петре, що ви можете сказати про це? Тобто те, що ми не зможемо так легко отримати цю перемогу, ми вже давно зрозуміли, але чому саме зараз і ось такий прогноз Пентагону з'явився, що контрнаступ важкий і тривалий? Наскільки тривалий?
Давайте ми розставимо крапки над «і» нарешті і правильно унесемо всю термінологію у розуміння того, що відбувається. Пора перестати говорити про контрнаступ. Ми противника зупинили ще в листопаді минулого року, практично по всіх фронтах. Ми перебуваємо в стадії класичного наступу. Ми були в стадії рівноваги. Противник перейшов до оборони, бо контрнаступ – це коли одні наступають і тут же наступають інші. От на Куп'янському напрямку там є контрнаступальні дії як з боку нас, так і з боку їх. А в частині, що стосується решти фронту, він переважає, він значно більший. Ми в режимі наступу, противник в режимі оборони.